Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас на огляді унікальний малюк inCharge X. Його можливості, як і ціна, про яку я скажу в кінці відео, вас шокують. Отож, поїхали! Кабель іде в такій презентабельній упаковці, так що вам не буде соромно навіть комусь подарувати це маленьке чудо. У самій коробці є інструкція, рекламна інформація та ось таке міцне кільце, що дозволяє носити кабель разом з ключами у якості брелока. Щодо зовнішнього вигляду, то кабель має стильний та унікальний дизайн. Якщо говорити про надійність, то тут немає жодних сумнівів, бо алюмінієвий корпус, якість збірки та провід із Т П Ю пластику роблять його ну дуже довговічним. Унікальність цього кабелю полягає, зокрема, і в його компактності. Про це свідчить довжина як у складеному, так і в розгорнутому вигляді. До речі, такі розміри ще й покращують швидкість зарядки, адже чим коротше кабель, тим менше на ньому втрат електроенергії. Кришка та сильні магніти дозволяють без зайвих побоювань закріпити гаджет, наприклад, у зв'язці ключів, та не побоюватись, що він загубиться. Єдиним мінусом тут може бути покриття корпусу. Я користуюсь кабелем уже два місяці і, як бачите, на ньому є доволі помітні подряпини та потертості, але це не має жодного значення на практиці. Також гаджет продається у трьох кольорах – чорний, синій та золотистий. Недаремно цей провід називають швейцарським ножем у світі кабелів. Він дійсно може замінити собою аж шість різних кабелів, тому що зі сторони входу він має два роз'єми – звичайний U S B A та сучасніший U S B type-C. А з іншого боку розташовані три виходи – айфонівський Lightning та по унікальному вбудований в нього мікро юсб. Напишіть в коменти, чи бачили таке колись, бо я ні. Та type-C. Тобто це справжній шість в одному кабель, яким ви зможете заряджати, ну, майже будь-який гаджет. Щодо стандартів, то, по-перше, цей кабель сертифікований Apple по програмі M F I. По-друге, він підтримує Quick Charge та Power Delivery протоколи. По-третє, по ньому можна передавати дані зі швидкістю до чотирьохсот вісімдесяти мегабіт за секунду. А ще більше вас вразить той факт, що максимальна потужність зарядки по цьому кабелю складає аж сто ват. Якщо не знаєте, що таке вати, то рекомендую переглянути відео про основні характеристики струму у мене на каналі. Взагалі, цей кабель мені дуже подобається. Завдяки міцному кільцю, яке йде в наборі, я можу постійно носити його з ключами та завжди мати з собою. Найбільше я люблю використовувати його з таким міні-павербанком на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вони ідеально підходять один до одного через свою компактність. Я завжди ношу такий павербанк у рюкзаку або в кишені куртки. Вже не один раз ці два гаджети виручали мене, коли я був далеко від розетки. Якщо цікаво, напишіть в коменти, і я також зроблю огляд на міні-павербанк. Цей малюк багато разів виручав і моїх друзів, коли у нас не було підходящого кабелю. Окремо треба й сказати про мікро ю ес бі роз'єм. По своїй конструкції він не виглядає так надійно, як інші, тим не менше я часто його використовую, особливо для підзарядки павербанків.
Ще однією крутою функцією цього кабелю є те, що він може пригодитись далеко від дому, навіть якщо поряд немає павербанку. З ним можна заряджати один телефон від іншого, що також не раз мене виручало. Як бачите, це дійсно багатофункціональний та універсальний кабель. Але нічого ідеального не буває, і тут також не обійшлося без мінусів. Перший і найбільш очевидний недолік – це ціна. На офіційному вебсайті виробника inCharge X коштує двадцять дев'ять доларів, що по банківському курсу дорівнює тисячу шістдесят гривень. З однієї сторони ціна за кабель велика, але якщо зважати на його універсальність та функції, то вартість вже не здається завищеною. Тут більше проблема полягає у тому, що доставка займає до трьох тижнів та коштує додаткових дванадцять баксів, що доводить ціну до сорока одного долара або ж півтори тисячі гривень, що вже є доволі відчутною сумою. Але, на щастя, є і альтернативні варіанти покупки, наприклад, той самий O L X. Особисто я придбав собі кабель за тисячу триста гривень, але зараз є варіанти і набагато дешевше, тому що перед новим роком на офіційному сайті була значна знижка, так що доступних варіантів на O L X вистачає, що також говорить і про зростання попиту на такого роду товари. У будь-якому разі його ціна буде меншою, ніж за шість окремих якісних кабелів. Отже, як бачимо, inCharge X – це потужний та дуже універсальний пристрій, що заслужено носить статус швейцарського ножа серед кабелів. Його функціональність та конструкція зможе вразити багатьох. Найголовніше, що він дуже практичний та здатен виручити вас у багатьох незапланованих ситуаціях. Саме тому я вважаю, що він на всі сто відсотків виправдовує свою немаленьку вартість. А що ви думаєте про цей чудовинахід? Хотіли б його собі придбати? Діліться у коментарях. А мені пора, тож бувайте та бережіть себе.